Передаю подаруночок з розіграшу, який провела щойно сьогодні. І це переможець Ірина Грач отримує гель алоє вера з персиком, який допомагає нормалізувати обмін речовин, метаболізм, покращити, очистити стан кишківника, покращити мікрофлору, слизові оболонки, очищає шлунок, кишківник, судини, капіляри, печінку, нирки, жовчний, всі органи, підшлункова буде покращення її роботи і допомога. Гель алоє – це неймовірна користь для нашого здоров'ячка, і це натуральний продукт з гелю алоє вера барбаденсіс Міллер. Саме з цього виду рослини, яка найкорисніша у світі. І щоб досліджити і виявити таку корисну дію, то є інститут по вивчанню алоє вера, саме цієї рослини, Барбаденсіс Міллер, і саме вона дає найкращі дії для нашого здоров'я. Все, що потрібно людині, щоб почувати себе гарно, щоб нічого не боліло, все є у складі гелю алоє вера. І саме персик має найвисоку концентрацію, це 98,2. Дуже велика сертифікація, найякісніший гель у світі. Інститут Фрезеніус цьому свідоцтво. Німецька якість, і це оригінальний продукт, а не підробка. Тому що на ринку вже є підробка. А чого випускають підробки? Бо це цінний продукт, його люди купують, получають результати, на цьому можна заробити кошти. Ось уже й почали випускати підробки. Дивіться, не купляйте на яких-небудь сайтах, купляти треба напряму від виробника в офіційному інтернет-магазині компанії. Тоді ви не промахнетесь, не потратите гроші зря, а саме купите оригінальний продукт і получите найякіснішу дію, ефект по відновленню здоров'ячка. Цей подаруночок передаю сьогодні у Чорноморську Ірині Грач. Вітаю тебе, Ірочка, приймайте на здоров'ячко та підтримуйте своє гарне самопочуття. Хто бажає оформити собі дисконт, купляти вигідно напряму від виробника, звертайтесь, будь ласка, я вам допоможу все це зробити, зареєструватися. Реєстрація ні до чого не зобов'язує, тільки закріпляє за вами знижку. Купляєте тоді, коли треба. Знижка 28,5%, 50, 60, 70%.